У Решетилівці відкрили креативну студію творчості «Безмежність» за сприяння швейцарсько-українського проекту «Decide».
Це не перший же проєкт, реалізований разом з Decide. Ви знаєте, дуже важливо сьогодні в такі важкі часи відчувати підтримку партнерів, бо на сьогоднішній день це дає можливість розвивати нашу громаду, створювати такі простори для молоді, створювати простори для розвитку дітей. І це відіграє велику роль у майбутньому України.
Простір діятиме на базі Решетилівського будинку дитячої та юнацької творчості.
Наша громада написала спільно від будинку дитячої та юнацької творчості проєкт. Грант був 300 тисяч, і те обладнання, яке закуплено, облаштовано в цій креативній студії творчості, яку ми назвали «Безмежність».
Тут облаштували дві кімнати та закупили акустичну систему, 3D-принтер, ламінатор, ноутбук, інтерактивну панель, колонки, килимки, пуфи та інше обладнання.
Креативна студія творчості «Безмежність» планує свої заходи спрямовувати в першу чергу на безпеку дітей і, відповідно, безпеку поєднувати з творчістю. Що саме тут будуть? Тут будуть арт-терапевтичні заняття для дітей різної вікової категорії, різного статусу. На цьому тижні ми вже провели майстер-клас з виготовлення листівка до Дня матері, провели такий гарний майстер-клас про безпеку інтернету, саме для вихованців гуртка барабанщиків. Провели майстер-клас, арт-терапевтичне заняття музичне для діток вокального гуртка.
Проект для дітей громади реалізували за місяць.